Президент України Володимир Зеленський провів розмову із Михайлом Федоровим щодо нового формату роботи Міністерства оборони України. Головний акцент – підвищення технологічності оборони задля збереження життя українських військових. Про це президент України зазначив у вечірньому зверненні. Зеленський наголосив, що Росія намагається тиснути масштабом атаки, Україна має відповідати швидшим розвитком технологій, а також нових видів озброєння та сучасної тактики. Президент підкреслив, що Мінцифра від початку війни є ключовим джерелом інновацій у сфері дронів, зв'язку та розвитку ринку виробників зброї. Під час розмови обговорили план дій, який Федоров готується впровадити на посаді міністра оборони, а вже за тиждень він має представити конкретні проєкти рішень.
Конкретні речі вже зроблені, очевидно, працюють ефективно. За грудень 35 тисяч знищених окупантів, це підтверджено на відео. За листопад було 30 тисяч, за жовтень 26 тисяч знищених окупантів. Зростання цих показників – це наслідок правильних рішень. Саме таких рішень має бути більше. І кожне правильне рішення у сфері оборони береже життя наших українських воїнів.